Ісусу Христу! Христос народився, слава Йому! Слава Йому! Брати і сестри, маємо благословений і прекрасний недільний ранок. Готуємося до молитви в середині нашого служіння. І моїм бажанням було сьогодні поділитися Божим Словом. Безумовно, актуально говорити про народженого. Коли на землю приходить нове життя, обов'язково щось змінюється. Коли в сім'ю приходить нове життя, дитятко народжується, син чи донечка, щось стає інакше, щось робить вплив. У царських династіях народжується і кажуть, народився новий правитель, в майбутньому через якусь енну кількість років він займе престол. Ми говоримо сьогодні, брати і сестри, про особистість, яка історію на землі змінила до і після. І ми читаємо в історичних якихось документах до нашої ери. А потім наша ера. А наша ера – це не наша ера, це народження Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа. Коли прийшла повнота часу. Так нам сповіщає Євангеліє. Римські імператори гадки не мали, коли будували дороги. Сучасні кораблебудівники і гадки не мали, коли будували тогочасні кораблі, парусники. Мова, яка панувала в Римській імперії, була переважній кількості людей зрозуміла, ніхто не підозрював, що здійснюється Божий план. Наближається повнота Божого часу. І тому, коли Син Божий Ісус Христос своїм плачем звістив, що настала нова ера, і пізніше, через декілька десятків років, ось ця повнота Божого благовоління, Божої благодаті і Божого миру почала ширитись спочатку там, на Близькому Сході, а потім далі і далі. І сьогодні ми усі співучасники нової ери. Я знаю, що тут є багато людей. Є багато людей, які відзначають до і потім. До того, коли я ходив своїми дорогами, до того, коли я вирішував своїм розумом, а потім, коли Син Божий у всій повноті величі і слави увійшов у моє життя. Отже, брати і сестри, я хотів би сьогодні поговорити трошечки, можливо, десь, не зовсім на різдвяну тематику, хоча це, безумовно, кожне наше служіння ми говоримо про нашого Спасителя. Хай це буде нашою темою, шановні проповідники, Нашою темою завжди, завжди Ісус Христос народжений, той, хто служив, той, хто страждав, хто помер і хто воскрес. Він основа, Він центр всього. До Нього і з Ним. <clears throat> Читаю книгу Псалмів. Це буде 84-й псалом, переклад 80, навіть 3-й переклад Огієнка. <clears throat> Таке слово, 8 і 9 текст. Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє. Нехай я почую, що каже Бог, Господь. Бо говорить Він мир народові своєму і своїм святим. І далі продовжує до того народу, який відвернувся від нього, нехай вони не вертаються далі до свого нерозуму, до свого безумства. <clears throat> Брати і сестри, у книзі Притч, у 22-му, вірніше, в 20 розділі, <clears throat> ми читаємо цікавий текст. Око, що бачить, і вухо, що чує, їх обоє вчинив Господь. Нас такими вчинив Господь, що ми бачимо і чуємо. Але я хотів би сьогодні задати питання, брати і сестри. Ми реальніше сприймаємо те, що бачимо, чи те, що чуємо? Зрозуміло, те, що бачимо. Хоча інколи кажуть так, знаєш, не вір очам своїм. Але, як правило, ми об'єктивніші тоді, коли ми бачимо, бо я бачу, я свідок, я сприймаю це своїми очима. Своїми очима. Якщо ж говорити, брати і сестри, про новонародженого, якщо ж говорити про Бога, я задаю питання сьогодні. Скажіть, будь ласка, а хто з нас Бога бачив? Зрозуміло, що відповідь не буде звучати, кожен із вас у своєму серці знає цю відповідь. На горі Сінаї Бог говорив, запам'ятайте твердо, Мойсей, запам'ятайте, люди, євреї, запам'ятайте, ви не бачили ніякого образу. І може тому в наших домах молитви, в наших храмах немає зображень, тому що ніхто ніколи не бачив, є фантазія художників, є домисел художника. Але в загальному Слово Боже каже, ніхто ніколи не бачив. Правда, частково Бачив Мойсей, і Бог сказав, ти не бачиш мого обличчя, не можеш бачити, тому що не може залишитись людина живою від тої слави. Це нереально, фізичне з духом потужним не може співіснувати. Десь частково славу бачили учні на горі, але взагалі, брати і сестри, Бога ніхто ніколи не бачив. А тепер наступне питання. А Бога чули хтось із вас? Отут, брати і сестри, ми починаємо роздумати. А як? Ви знаєте, от нам цікаво. І ми кажемо, а що там? Як служіння було? Що там Бог говорить? Виявляється, Бога можна чути. Брати і сестри, я от на цьому хотів би побудувати свою проповідь перед молитвою і звернути нашу увагу на слова Давида, який сказав, я хочу почути, що скаже Бог. От яким чином Бог говорить. Сьогодні шановний представник військової адміністрації звертався до нас із привітальним словом, і ми кажемо, да, людина наділена певними повноваженнями, вона в нас в церкві, вона звертається, ну варто дослухатися, правда ж? Ну, не знаю, як ви, але я слухав вчора виступ нашого президента, я рекомендую послухати. Виступ, це звучало дуже авторитетно. І знаєте чому? Тому що в багатьох моментах цього виступу було посилання на Біблію, на Слово Боже. У міру того, який авторитет, який статус має людина, ми дослухаємося і кажемо, ну да, оцей сказав, ота людина сказала, він не просто так десь, але він займає відповідне положення у соціумі, в суспільстві, тому я зверну увагу. Тут же, брати і сестри, мова йде в цьому тексті про найвищий авторитет. Дорога церква, мова йде про того, кому ми, не бачивши, поклоняємось, кого любимо і кого благословляємо. Послухаю, що скаже Бог. Послухаю, що скаже Бог. Коли Бог промовляв у першому розділі книги «Буття», прочитайте, будь ласка, 10 разів «і сказав Бог, і сказав Бог». Щось відбувалося у Всесвіті. З нічого сталося щось. Із цього божественного слова, з божественної вібрації повстав Всесвіт. Земля, гори й моря. І сказав Бог, і сказав Бог. І настільки потужно і сильно було, коли Бог говорив, Мойсей сказав: я в страсі, в тремтінні, я боюсь. А євреї під Сінаєм стояли і казали: ні-ні, Мойсей, хай з нами Бог не говорить, нам страшно чути його голос, хай не говорить з нами Бог, хай вже з тобою говорить, ти нам передаси, з нами хай Бог не говорить. Брати і сестри, хочу сказати наступне. Бог продовжує, почавши від буття, і до цього часу продовжує говорити, і надзвичайно важливо, чи я почую його голос. Багатьма способами і багато разів, перший розділ до євреїв. Бог промовляв в древності нашим батькам через пророків, а в останні ці дні Він говорив нам через свого Сина Ісуса Христа. Так ось ми говоримо сьогодні: Боже, а яким чином, от яким чином ми, хто Духом Святим наповнений, ми, хто знає Його откровення, Господи, як ми сьогодні можемо почути? Послухаю, що скаже Бог, промовляє Давид. Брати і сестри, що означає почути, що говорить Бог? Я буваю на багатьох служіннях, інколи особливо на молодіжних конференціях, записки пишуть молоді люди та й старші також. А як почути Божий голос? Як почути Божий голос? Ми посилаємося, авторитет якийсь великий сказав, а от що він сказав? Хотів би зауважити найперше у цей різдвяний день, брати і сестри, ми можемо чути його голос. Бачити ніхто ніколи. А от чути, що говорить Господь, ми можемо чути. Я хотів би декілька слів, яким чином, Господи, я можу сьогодні почути Твій голос. Найперше, пророк Ісаїя каже: послухайте мене уважно, налаштуйте свій слух. Іншими словами кажучи, я маю щось зробити. Я маю всякий шум і всякі перепони, які виникають у моєму божественному вусі, даруйте за вираз, бо крім цього вуха в нас є ще інше внутрішнє, яке ми можемо чути. Я маю забрати всі перешкоди. Нахиліть, каже пророк Ісаїя, своє вухо. Брати і сестри, ми нахиляємо коліна, ми нахиляємо голову, але це не означає, що я вухо своє нахилив, щоб почути, що він буде говорити мені сьогодні. Ваше вухо нахиліть, це означає, Заберіть геть всякі перешкоди, всяку інформацію і всякий шум, який заважає чути Його святий божественний голос. Божий тембр, брати і сестри, він, як правило, тихий. Божий тембр, як правило, не вогонь. Пам'ятаєте, сидить пророк у печері, і там гуркіт і каміння падає, а не вітрі і не в трусі землі Господь. А потім тихий, лагідний голос. Бог починає промовляти, Бог починає говорити. Тому хай з нашого слуху буде забране все, брати і сестри, що інколи заглушає, в буквальному розумінні. Інформація, новини, трагедія. І оце все, що супроводжує кожен день. Ми від цього не маємо куди подітись. Але якщо ти хочеш почути його голос, налаштуй свій слух і скажи разом із підлітком Самуїлом: Господи, говори, бо раб твій слухає. Моє вухо стало чистим, я можу чути твій голос. Як почути, що говорить Господь? Пророк Авакум говорить у другому розділі і каже: я став на мою варту, і стоячи на башті, я дивився, щоб знати, що він в мені скаже. Синодальний переклад говорить, що скаже он во мне. Брати і сестри, те, що стосується мене, Бог говорить в мені. І до вас також. Откровення ваше особисте, те, що хоче сьогодні, можливо, через це служіння, через спів вірші і проповіді промовити Господь, Він говорить в мені найперше, у моєму серці, але я маю вартувати, я маю стати на сторожу. Це не просто так туди і сюди. Я маю пильнувати, моє вухо налаштовано почути його голос, і дав би Господь благодаттю Духа Святого почути, що Він хоче сьогодні сказати для мене. Пам'ятаємо, брати і сестри, я ще раз підкреслюю. Мені Він говорить в мені. Вам Він говорить в вас. Яким же чином? Ще декілька слів, декілька хвилин, і ми будемо дякувати Бога за те, що Він говорить. І, можливо, сьогодні хтось із нас почує Його голос. Найперше, послухай, що скаже Бог. Брати і сестри, найперше Він говорить у вашій совісті. Він говорить у вашому сумлінні. От такими нас створив Бог. Він заклав свій індикатор, свою червону лампочку, яка вмикається в той момент, коли я хочу щось зробити, і раптом ніхто не каже, нікого немає. Ніхто не підказує, ніхто не бачить. І раптом у мені включається червоний сигнал «Стоп».
Не можна. Чого не можна? Та всі ж так. Не можна. Сумління, яке дав тобі Бог, він дуже часто говорить саме через це, мої дорогі. І якщо воно не знівечене, якщо воно не спалене, ти можеш сьогодні через твоє сумління чути голос Божий. Але якщо ми вперті і один раз Бог делікатно підказував, Він дуже тонко підказував мені, не варто. Блимало червоне світло, але я один раз проігнорував. Другий раз воно вже майже не блимає. А третій раз воно не загоряється, тому що контакт згорів. Немає ось цей тонкий надзвичайний інструмент Божий занехаяний. Даруйте, замкнуло, згорів, він не буде підказувати тобі. Я сьогодні говорю до людей, які Бога знають, які пережили народження згори, в яких в серці Дух Святий Владичественний. Ти можеш чути своїм сумлінням. Друге, брати і сестри, Бог промовляє через наші думки, через наш розум. Ви скажете, ну як? Промовляє. Мені доводилось не раз чути. Знаєш, я в цій ситуації, ну була ж думка, не роби, ну була ж думка, не поступай, не позичай, не... Була от така думка, ти знаєш, я щось не звернув уваги. Брати і сестри, в моєму житті було багато разів також. Тиха думка, я так вірю від нього. В тій ситуації, в якій я шукав відповіді, або ви шукали відповіді, а ми потім кажемо, ну була ж така думка, чого було не дослухатися. Послухайте мене уважно, промовляє Господь. Маємо, брати і сестри, бути уважними. Повторюсь, мені Бог промовляє в мені. Пам'ятаєте, Дія апостолів говорить нам автор 7:23 про Мойсея, що йому спало на серце, спало на думку, каже інший переклад, провідати своїх братів, які там були пригноблені у Єгипті. Власне, брати і сестри, вихід євреїв з Єгипту почався не тоді, коли Мойсей побачив кущ, що палає, не тоді, коли рушили, не тоді, коли Червоне море стояло перед ними. Спало на думку. Бог проговорив через думку: Мойсей, буде далі одно, друге і третє. Але сьогодні ти маєш дослухатись до тої думки, яку я тобі посилаю. Спало йому на думку. Брати і сестри, багато було ще попереду. Багато відбувалося подій, але все почалося із цієї думки, через яку Бог проговорив до Мойсея. Спало йому на думку.
Я поспішаю, брати і сестри, Бог говорить через обставини. Він знає, як мені сказати через обставини, які складаються у моєму житті. Бог по-особливому щось говорить сьогодні для нашої країни. Особливо звучить голос Божий. Я інколи вживаю цю алегорію. Небесний гончар оцю країну під назвою Україна поставив на свій круг і повертає, повертає дуже швидко. І робить, і ліпить посудину, яку сам захотів зробити. Не те, що політики думали, не те, що планувалось, навіть не ті закони, які, можливо, мали б впливати на розвиток суспільства, яку сам хоче робити. Точно так він із північними сусідами поступає, там також робить ось цими страшними обставинами Бог щось. Він не зупиняється, він має конкретну ціль, він знає, яким чином рухатись далі, бо він, брати і сестри, історію нашого краю, мою і вашу, знає від початку і до кінця. В його планах уже все звершено. Через обставини. Ви пам'ятаєте, каже апостол Павло, хочу вам нагадати, брати, що обставини, які трапилися зі мною, послужили більшому успіху для проповіді Євангелія. А ви знаєте, які це були обставини? А це були обставини кайдани на руках. Це були обставини пригноблення, в'язниця. І ці обставини, виявляється, Бог через це проговорив настільки потужно і каже, що навіть всій преторіанській гвардії і всім, хто причетним був, людям вищого класу, вищого складу політичної еліти того часу стало відомо про ім'я Христове. Бог говорить через наші обставини. Пам'ятаєте, коли прийшли брати до Йосипа, вони не знали, що перед ними стоїть Йосип. Вони бачили величезного, потужного володаря Єгипту, людину другу після фараона, і впали, і поклонились, а Йосипове серце билося більше, ніж 120 ударів. Він бачив своїх братів. І пізніше, коли він сказав: я ваш брат Йосип, хлопці, не бійтеся, це не ви мене сюди продали, це не ви, це Бог зробив так, щоб спасти і врятувати ці обставини, зневага, зрада, в'язниця, недовіра і багато-багато іншого. Це не ви, це Бог зробив у моєму житті, щоб виконати свій план і свій намір. Бог говорить, брати і сестри, через обставини.
Інколи Бог говорить через пророка. Ми говоримо, послухай, що скаже Бог. Популярна фраза, а що Бог говорив, особливо на з'їзних служіннях. А яке було пророче слово? А що Бог сказав, коли ковід почався? Скільки звучало пророцтв, скільки звучало відкриттів і так далі, і так далі, і так далі. Не вдаюсь зараз в деталі. Але Бог звертається, це один з його інструментів. Як мені сказати через пророка або через людину, яку він вибрав і наділив надзвичайним даром благодаті Святого Духа. Пророче слово має ця людина, і воно може прозвучати, до речі, воно може прозвучати сьогодні в нашому служінні. І не просто, коли хтось підніме руку і скаже, так говорить Господь, а навіть той, хто буде говорити з кафедри, той, хто буде співати, і в вірші інколи, брати і сестри, раптом, як блискавиця, пробиває моє серце. Це Бог мені говорить, це Його відкриття, це те, про що я молився, я шукав. Господи, дякую, що Ти відповів. Хотів би сказати, брати і сестри, пам'ятаймо наступне. Бог, коли хоче сказати через пророка, біблійна така практика, Він пророка посилає до мене або до вас. Я не вважаю євангельською практикою, коли я шукаю пророка, я десь, можливо, стою в черзі, що буде сказано. Те, що потрібно для мого щоденного життя, сказано в Біблії, воно є зафіксовано. Але інколи Бог каже, Ісая, йди до Єзекії і скажи, хай пише заповіт, тому що я поклав у своєму плані, зупиняю і царювання, і життя. Хай пише заповіт, помре, не одужає. Правда, пізніше Бог відміняє своє рішення ще 15 років життя. Приходить пророк і бере пояс апостола Павла і зв'язує себе і каже, мужа, чий оцей пояс, так зв'яжуть і віддадуть поганам в Єрусалимі. Бог посилає свого пророка, свою посудину, свого вибранця до того, кому він хоче сказати своє слово. Кому він хоче сказати своє слово? Брати і сестри, ми йдемо до молитви, але хочу сказати, він говорить через Писання. Він говорить через откровення свого слова. І переконані, можу сказати, 99% того, що мені потрібно. І в ці різдвяні святкові дні Бог уже сказав тут, у своєму слові. Є ще 1%, де він дивним своїм чином може проговорити, брати і сестри, але хочу сказати, пам'ятайте, він говорить через своє слово. Він сьогодні говорить через своє слово. Я колись свідчив, перед молитвою засвідчу ще раз. 1998 рік. Моя донька смертельно захворіла. І молитви, і пости.
І коли я був ніби розчавлений катком, коли я не знав, чого це прийшло у моє життя, в мою родину, коли я просив: Господи, а що відбувається? Він мені відповів. Він мені відповів через листівку, яку діти підписали на день народження. І там було написано в кінці, після того: тато, вітаємо, бажаємо, Ісая 54:10. І коли я підняв, це був критичний самий апогей ось цієї ситуації, коли я підняв, лежала на землі біля серванта ця листівочка, я побачив послання Ісаї 54:10. Я зрозумів, мені зараз, тепер в цю мить через своє слово щось скаже Бог. І це буде істина. Я пам'ятаю до цих пір цей текст, який ви бачите. Коли я відкрив Біблію, почав шукати гарячково Ісаї 54:10 і прочитав: бо зрушаться гори, і пагорби, холми захитаються, але милість моя не відступить. Я знаю, що Він сказав, Він істинний. Моя донька жива, здорова до цього часу сьогодні в цьому служінні. Алілуя! Бог говорить, Він знає, яким чином. І тому я благаю вас, брати і сестри, будьмо чутливими, налаштуймо своє духовне вухо через наше сумління, через наші думки, через обставини нашого життя, через пророче слово, через Його найвірніше пророче слово. І Він хоче сказати тобі, новонароджений Син Божий, ти не можеш бачити, а чути можеш. І тому давайте піднімемось і в нашій молитві благословимо ім'я Господнє, і хай Його Дух проговорить у чиємусь серці. Амінь. Молимося.